У нас вже є, і які будуть пропозиції розпочати.
Розпочати. Завершити.
53 сесія Помічнянської міської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, ми оперативно зібрали сесію з технічних причин, аби нам прийняти земельне питання дуже важливе для того, щоб розпочати будівництво укриття третьої школи. У нас є звернення від школи, від ліцею номер 3 «Гармонія» про те, що вони просять вилучити з постійного користування земельну ділянку площею 3,9 гектара, яка знаходиться за такою адресою. І що?
І звернення відділу освіти про те, що
І звернення відділу освіти про те, що вони
передати
передати відділу освіти.
Ми зареєструємо.
Давайте тоді ми зареєструємо.
Ділянка 3,9 гектара.
3,9. 3,969.
Це велике укриття?
Ні, ну це земельна ділянка.
Це не на укриття, це загальна ділянка під Закладом освіти.
А, все.
Загально, да.
А, всю це школу разом, да?
А потім як воно
Вони будують, ви ж пам'ятаєте, да, що передали в оперативне управління заклади освіти, але заклади освіти – це нерухоме майно одне, а земля – це зовсім інше. Для того, щоб їм вносити в систему відомості щодо земельної ділянки, ця земельна ділянка повинна була передана в постійне користування окремим рішенням. Земля вся йде окремими рішеннями офіційними.
І вона
І не треба ділити?
Да, вона так і буде, потім вони, я не знаю, як вони. Раніше ще був, я скажу, ще був закон, що ми передавали лише закладам освіти, які юридично зареєстровані. З 17-го року, я так розумію, вже цього немає, чи 2145 закон, де ми маємо право передавати і відділом освіти. Щоб ви не переживали, ці земельні ділянки, постійне користування, воно обмежене, тобто тільки постійне користування, не оренда, нічого, і тільки цільове призначення 0302, тобто відділи освіти.
Я зайду.
Ой, для будівництва
Будівля.
Давайте ми за основу порядок денний цих
обслуговування об'єктів.
Давай.
двох пунктів.
Да. Давайте.
Тут одне питання про припинення.
Перше спочатку. Спочатку перше, ми не можемо два рази голосувати.
Ні, ну ми за порядок денний.
За основу.
За основу порядок денний.
А.
Голосуємо за порядок денний за основу.
Що ти ділянку ділити?
Знаю.
І в цілому, так? Не будеш ніяких.
Ну, якщо інших питань немає.
І в цілому.
Так, ліцей Лучаків, постійне користування відділу освіти передаємо друге.
І перше, про припинення права постійного користування. Ставлю на голосування.
Да.
Ставлю на голосування.
Так, я вже поспішила.
За основу. І в цілому.
Микола Миколайович, ну, може я декілька слів скажу?
Та зараз уже давайте проголосуємо в цілому, і ви поясните.
То вже й по-другому може в цілому.
Ні, ну в цілому.
По порядок денний.
Я пояснила.
Ніна Василівна пояснить.
Шановні депутати, для чого нам потрібно це рішення? Нам потрібно це рішення для того, щоб отримати дозвіл на початок будівельних робіт. Дозвіл на початок будівельних робіт, він надається в єдиній державній системі будівництва. Отримуємо ми його через систему Дія. Значить, покроково вносимо певну інформацію, і система далі або пропускає, або не пропускає. Ми вносимо дані Підрядник, авторський нагляд, технічний нагляд. І коли ми дійшли до кроку земельна ділянка, ми завантажили витяг з державного земельного кадастру, який у нас є, і система далі нас не пропустила. Ми почали розбиратися, консультуватися. Виявляється, що коли на той момент, коли реєструвалася земельна ділянка школи, по закону можна було зареєструвати тільки за закладами, а не за відділом. А зараз чому нас система не пропускає? Тому що замовник будівництва відділ освіти, замовник проектно-кошторисної відділ освіти, а земля на школі. І відповідно, і через цю ось цю суперечність, невідповідність ми не можемо далі рухатися. Ми спочатку думали знайти інший вихід, укласти договір з суперфіцією. Ну, тобто, що школа передає нам на період будівництва цю земельну ділянку. Але цей договір з суперфіцією, він теж не може бути просто укладений, бо ми уклали і завантажили систему. Це має бути відображено в державному реєстрі. Коли ми звернулися до нашого державного реєстратора, до Ковальчук Аліни, так само як Олена Анатольовна, вона каже, ні, це виключно має бути передано через рішення сесії. Тим більше, що зараз уже в законодавстві є норма, що відділи освіти, органи, виконавчі органи так само мають право мати право постійного користування. Тобто рішення технічне, але дуже потрібне. Одразу після того, як ви проголосуєте, ми це рішення беремо і несемо до державного реєстратора. І навіть якщо сьогодні вона вносить, то по закону в реєстрі оновиться інформація через 5 робочих днів. Тобто, якщо ми сьогодні голосуємо, то аж в п'ятницю ця система з'явиться і ми зможемо рухатися далі по отриманню дозволу. Ну і скажу вже на перспективу, ми з Оленою Анатоліївною говорили, що вже на чергову сесію ми винесемо рішення про те, щоб із решти закладів освіти так само передати, тому що така трошечки нелогічна ситуація, що роботи виконує відділ освіти, а земля в користуванні закладу, і ми не можемо далі рухатися. Тому ось така ситуація.
Ніна Васильівна, вам прийдеться виготовляти якісь документи додатково по землі?
Ні, ні, ні.
Ні?
Це просто державний реєстратор одне право припине, а друге зареєструє.
Все добре.
Тому друге питання голосуємо за основу. І в цілому. Ну, порядок денний у нас вичерпаний.
Дякуємо.
Тоді 53 сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.